Я думаю, що єдина премія, яку вони собі заробили, це, як то кажуть, волшебний пендель. <laughs> Тому що насправді я на протязі цього року взагалі не бачила ніякої роботи від них абсолютно. І, от, чесно кажучи, хочеться прийти і просто запитати їх, а за що ви взагалі отримуєте заробітну плату. Ну, тому що, насправді, як такої роботи взагалі не було видно, і тим більше вони більше собі підвищували заробітну плату, а по факту нічого не робили. А я особисто працюю у сфері медицини, тому, як на мене, це одна з найбільших недопрацювань. І ще це стосується сфери освіти. От найбільше це всіх, так сказати, затронуло, тому що дуже багато було непорозумінь з цим відкриттям, закриттям садочків. І з цими укриттями також взагалі не зрозуміла абсолютно система. І якщо потрібно обладнати укриття або якийсь садочок підготувати до навчального року, в них грошей немає, а щоб підвести собі зарплату, гроші є. Що я ще вважаю одним з найголовніших пунктів, це допомога нашим військовим. 0,0. Тобто волонтери пнуться, збирають кошти, ставлять машини, також кошти збирають і все необхідне, а чиновникам все одно.
Ви знаєте, чи заробили, чи ні, я не можу сказати, але все одно я б ці кошти відправила Збройним силам. Можливо, ми дуже багато хочемо, я не знаю. От саме зараз від мерії, там і дороги, і там все-все. Можливо, все ж таки кошти на ЗСУ.
І чи заслужили вони цю премію в кінці року?
Я думаю, вони погано себе вели протягом року, тому я думаю, що Дід Мороз має, ну, не має їм принести під ялинку нову зарплату. Ну, проблеми з дорогами вони лишаються, якісь маленькі, ну, те, що я бачу як звичайний житель, там по дворам, ці банальні речі, не знаю, з ямами у дворах, з цими всіма, ну, воно не робиться взагалі, тому дуже прикро.
Напевне, ні. Ну, тут саме недопрацювання в сфері корупції. Занадто багато, особливо під час війни.
Не мало б цього бути зараз.
Взагалі не мало би. Та ніколи. А під час війни це дуже соромно.
Ну, думаю, да.
А за які справи? Що доброго зробили?
Ну, я не знаю. Щось робили.
За те, що щось робили.
Щось робили, да.
Нет. Я считаю, вони всі корупціонери. <laughs> Я думаю, багато сфер, де є недопрацювання, там посадовці, вони чуть-чуть, наверное, обнаглевші трошечки. Ну, взагалі, якщо розкачувати цю всю тему, то це, ну, багато є нюансів, які не будуть виявлені, так сказати, в світ, в люди. На документах все одне, а в житті, самі розумієте.
Я думаю, що ні.
Та ми, мабуть, всі так думаємо.
Ну, я думаю, допомога ЗСУ це зараз найголовніше.
Ну так, це сама головна тема, яку треба піднімати і допомагати нашим хлопцям, які отам у таку ось непогоду нас захищають. Тому це сама.
Да, це головне.
Цьогоріч міська влада заробила собі надбавку таку в кінці року?
Не. А что они делают? Ну, деньги распределяют, да и все. Вот вся работа их сегодня. Ну, если целенаправленно, то на вооруженные силы. Чтобы хлопцы не покупали за свои деньги. Вы видели, какие там, в чем они одеты? Когда в окоп.
Що я можу сказати?
Правду.
Навряд чи. На жаль, навряд чи.
В чому найбільше недопрацьовують?
Не допрацьовують в допомозі армії. Чому звичайні люди допомагають більше, ніж наша влада?